Продається трьохкімнатна квартира на шістнадцятому поверсі у тихому спальному районі у безпосередній близькості. Є величезний ліс та озеро, безліч дитячих майданчиків, продуктові та речові ринки, школи, садочки, багато магазинів, кафешок, пошта та інша інфраструктура, а також автобусні зупинки. У спальні є велика шафа, комод, а також просторна ніша під ліжком. Вікна виходять на краєвид мікрорайону та школу-ліцей, яка має високий рейтинг у місті Києві. Вся квартира утеплена зовні, повністю облаштована меблями та побутовою технікою, усе у відмінному стані. Вся підлога застелена ламінатом європейської якості. Дитяча кімната повністю облаштована під потреби та комфорт дитини. Кімната дуже просторна, світла, тепла і має чудовий краєвид на ліс. Отже, свіже повітря дитині забезпечено. Прямо під домом знаходиться дитячий садочок. Його навіть видно з вікна. До речі, квартира має вікна на дві сторони, на захід та на схід. Це велика перевага. По-перше, ви можете спостерігати схід та захід сонця. По-друге, в квартирі взимку дуже тепло, а влітку прохолодно. У вітальні диван розкладається е, та має просторну нішу і приховані шафки по боках. Є робоча зона для дорослої людини і знову ж таки чудовий краєвид на лісовий простір, на дитячий садочок прямо перед домом. Коридор передпокій облаштований двома дзеркалами та шафами впродовж стіни. Ванна кімната сама в ідеальному стані. Під ванною є прихована зона для побутових засобів, а також сушильня для рушників. У туалеті за дверцятами розташований водонагрівач та декілька поличок.
Над коротким коридором від прихожої до самої кухні зверху все це є антресоль. Кухня дуже продумана та комфортна для господині. Є вся необхідна техніка, купа шаф, поличок, два холодильника, один на кухні, другий на балконі. Та майже нова, в ідеальному стані пральна машина. Вікна балкону виходять на школу-ліцей та на мікрорайон. Великою перевагою є широка, дуже вмістовна комора гардероб з дзеркальними дверима. Як бачите, вся квартира – це суцільна раціональність, комфорт та затишок для родини.